Сьогодні на стадіоні Кремінь Арена відбувся матч сьомого туру першої ліги між футбольними клубами Кремінь та Інгулець. Команди з самого початку розпочали впевнену гру, а також активно передавали м'яч в повітрі. Рахунок у першому таймі відкрив гравець Інгульця Артем Ситало.
Індивідуальні помилки наших гравців. Це перший гол, помилка нашого центрального захисника і також нашого воротаря. Вони не розібралися у штрафному майданчику. Команда «Інгулець» залишились багато гравців, які грали в прем'єр-лізі з великим досвідом. Трішки вибрали ми гру вторим номером. Чекали свій момент. Кожен з них гравець індивідуально майстерний і може обіграти один в один, тому ми трішки вибрали таку тактику на гру.
Другий гол у ворота нашої команди відправив у другому таймі гравець під номером 86 Михайло Шершень.
Дали змогу зіграти нашим молодим хлопцям і поставили в склад. Це не тому, що ми грали проти Кременя, а тому, що так вимагала ситуація, бо у нас багато травмованих. Нам було тяжко пристосуватися до цього поля. Дуже багато відскоків незрозумілих в контролі м'яча, не так рухаєшся. Старти не такі, дуже важко для суглобів.
Гра між Кременем та Інгульцем закінчилася з рахунком 0-2 на користь гостей. Бажаємо оновленому складу міської футбольної команди набратися досвіду та з наступної гри почати довгу чергу перемог. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.